Добрий день! Ми з вами будемо мандрувати далі. І сьогодні наша тема «Який материк найспекотливіший на планеті?» Ми на карті і на глобусі бачимо материк. Він знаходиться поряд з нашим материком Євразія. І цей материк, як ви вже здогадалися, це Африка. Це найспекотливіший материк. Подивіться і запам'ятайте його форму, щоб ви могли впізнати його, якщо його покажуть нам на карті окремо, не підписаним. Африка. Козак-подорожник розповідає про особливості природи Африки. Африка – другий за розміром материк після Євразії, який майже посередині перетинається екватором. Тому Африка – це найспекотливіший материк планети. На переважній частині її території цілий рік літо. Уявляєте собі, ви живете в суцільному літі. Постійно тепло, навіть спекотно, і ніколи не буває зими. Чи добре це, чи погано, у кожного може бути своя думка. Зверни увагу на узбережжя Африки. У порівнянні з іншими материками воно має прямолінійні береги. У них мало зручних заток для розміщення портів. Найбільший острів біля берегів Африки – це Мадагаскар. Ми вже чули таку назву Мадагаскар, знаходили його на карті. І, мабуть, ви бачили мультфільм «Мадагаскар», де тваринки були саме з цього острова. Ви можете навіть згадати, які тварини там були. І ось у нас на фотокарті, да, жираф, бегемот, лев і зебра. Це мешканці африканського континенту, острову Мадагаскар. Африка переважно гористий континент, тобто на ній багато гір. Пересічна висота над рівнем моря тут становить 500 тисяч метрів.
На північному заході здіймаються хребти Атлаських гір, а на південному сході Драконових гір. Загалом північ Африки називають низькою через переважання низовин, а південний схід високим через переважання гористої поверхні. На півночі материка розташована найбільша пустеля світу – Сахара, спекотна і суха. Корисні копалини Африки відзначаються багатством і різноманітністю. Це і поклади руд, з яких виплавляють метали, і паливні корисні копалини, кам'яне вугілля, нафта, природний газ, золото і алмази. Опади в Африці розподіляються вкрай нерівномірно. Річкова сітка в Африці розподілена також нерівномірно. Найщільніша вода вона в екваторіальній частині. Тут протікають повноводні річки Конго та Нігер. У посушливих пустельних областях Африки річок немає. Однак існує й виняток – могутній Ніл, найдовша річка Африки і світу. В Африці багато озер. В Африці переважають бурі й коричнево-червоні ґрунти, утворення яких залежить від природних умов континенту. Прочитаємо прислів'я і доведемо, що вони могли народитися тільки саме в Африці. Не вчи мавпу лазити. Як ви розумієте це прислів'я? Не вчи мавпу лазити, оскільки мавпа і так вміє це робити, так? Тобто це прислів'я нам каже, що не треба вчити того, хто народився в певній сфері, він безпосередньо в цьому постійно живе, він це вміє, не треба його вчити цьому. І дійсно, чому це прислів'я народилось в Африці? Тому що в Африці переважають мешканці мавпи. Далі, маленька іскра може спалити джунглі. Оскільки дуже спекотно, навіть маленька іскра може спричинити велику пожежу. І дійсно, джунглі у нас знаходяться переважно в Африці. Два слони борються, трава страждає. Можливо, ви бачили, що коли слони нервують, вони між собою деруться, то вони топчуть траву. Так? Вони важкі і вони дуже-дуже сильно витопчують траву, яка знаходиться під їх лапами. І зверніть увагу, в Африці це материк жаркий, пустельний, там трава дуже цінна. Звісно, якщо слони топчуть траву, то вони знищують важливий засіб для їжі і шкодять цим. Знову ж таки, про слонів, мешканців Африки, прислів'я могло народитися лише в Африці. Сторінками книги корисних природничих знань. Африка – другий за розмірами території материк планети. Посередині вона перетинається екватором. Це найспекотливіший материк планети. Згадайте, що екватор – це умовна лінія, яка ділить на дві півкулі – північну і південну. Це посередині нашої планети ця умовна лінія. На екваторі найспекотніше, оскільки сонячні промені туди потрапляють прямо і вони світять на екватор постійно. В Африці протікає найдовша річка світу – Ніл.
Перед нами фізична карта світу. Знайдемо на ній материк Африка. Він знаходиться майже по центру цієї, пролягає посеред нього екватор. Уявна лінія, яка ділить навпіл нашу землю. Материк Африка омивається Індійським океаном на сході і Атлантичним океаном на заході. Материк Євразія, сусідній материк безпосередньо до Африки. Ми бачимо, він дуже близько до нього знаходиться. Розглянемо основні географічні об'єкти материка Африка. Найбільша річка, найдовша Ніл, протікає По Африці і впадає в Середземне море. Також ми можемо знайти найбільшу пустелю Сахара. Ось вона підписана. Ось вона розташована на півночі материка та північному заході. На півночі розташовані гори Атлас, а на півдні Драконові гори. Також ми бачимо річку Конго, велику річку, і Нігер. Це великі річки Африки. Також Замбезі. На сході ми бачимо гору Кіліманджаро. Її висота 5895 метрів над рівнем моря. Це найвища гора Африки.
Розглянемо особливість рослинного і тваринного світу цього материка. Дівчинка-розумниця Дзвіночка пропонує відвідати пустелю Сахару. Пустелі складають близько 1/4 площі поверхні Африки. Тобто, якщо всю Африку розділити на 4 частини, одна з цих 4 частин – це буде пустеля Сахара. І найбільша серед них – це Сахара. Тобі, напевно, здається, що Сахара вкрита безмежними піщаними горами, дюнами. Але виявляється, що тільки 1/5 частину її поверхні становлять піски, а інша територія кам'яниста та глиниста. Удень тут знемагаєш від спеки, а вночі тремтиш від холоду, на диво, так? У таких пекельних умовах важко виживати рослинам і тваринам. Не дивно, що рослинність тут надзвичайно бідна, а в центральній частині її нема зовсім. Переважають рослини з довгим корінням, щоб живитися підземними водами. У верблюжої колючки воно досягає 15-20 метрів. Уявляєте, коріння, яке входить в землю на 15-20 метрів. Тобто воно намагається якомога глибше врости, щоб дістатися підземних вод. Де-не-де ростуть окремі кущики трав або колючі чагарники.
Козак-подорожник розповідає про африканські степові рівнини, саванни їх називають. В африканській саванні впродовж року чергуються сухий та вологий періоди. Дізнаємось значення і походження слова. Саванни. Від іспанського слова сабанна – це спекотні степові рівнини, вкриті травами із групами дерев і чагарників. Загальний вигляд саван змінюється за порами року. У посушливий період трави вигорають, а деякі дерева скидають листя. Спека висушує все. Та щойно розпочинається дощовий період, природа оживає. Чим довше йдуть дощі, тим вищими виростають трави, іноді аж до 5 метрів у висоту. Уявляєте, траву 5 метрів в висоту. Серед трав здіймаються величезні баобаби. Ці дерева вважають символом Африки, вони ніде більше у світі не ростуть. У саваннах водяться дивовижні тварини. Серед рослиноїдних це різноманітні антилопи, зебри, жирафи, а також велетні, слони, буйволи і носороги. Найсильніші і найгрізніші хижаки – лев, леопард, гепард, а також підступні шакали і гієни. У річках живуть крокодили, наприклад, нільський у довжину має 5-6 метрів. Африка є батьківщиною багатьох культурних зернових рослин, а також кави та кавунів. Козак-подорожник розповідає про африканські вологі екваторіальні ліси, їх називають гілеї, які розташувалися по обидві боки від екватора. Тут щодня після опівдня йдуть рясні дощі. Достатня кількість тепла і вологи сприяє бурхливому розвитку вічнозеленої деревної рослинності. Тваринний світ також дивує різноманітністю видів. Життя переважної більшості тварин пов'язане з деревами. Численні тут мавпи. Африканські екваторіальні ліси – батьківщина людиноподібних мавп, горили, шимпанзе. На зимівлю в Африку прилітає багато птахів із Євразії. Природа Африки – дорогоцінна перлина землі. Її охорона здійснюється в багатьох заповідниках і природних парках. Серед корінного населення Африки переважають народи, які мають чорне забарвлення шкіри. Вони чудово пристосовані до життя в спекотливих умовах.
Їхня темна шкіра і темні очі містять багато чорного пігменту, речовини, що оберігає від сонячних опіків. У кучерявому густому волоссі міститься чимало повітря, що запобігає перегріву. Тобто люди африканські пристосувалися до такої спекотливої температури, яка постійно на них впливає. На території Африки розташовано 53 держави, серед них Єгипет, столиця Каїр, Алжир, столиця місто Алжир, і Південно-Африканська Республіка, столиця Кейптаун. Господарська діяльність пов'язана з вирощуванням фруктів та овочів, а також з видобуванням корисних копалин.
На цій карті ми бачимо політичну карту і бачимо країни, які є в Африці. Їх багато. Ми знайдемо на північному сході Єгипет, на півночі Алжир, також на півдні Південна Африка, країна така, та інші. Можемо роздивитися інші назви країн Африки. На південному сході острів Мадагаскар, великий острів, який відноситься до африканського материка.
Сторінками книги корисних природничих знань. Висновки. Корінне населення Африки, а також рослини і тварини мають надійні пристосування до життя в спекотливих умовах. Рослинний і тваринний світ відзначається цілим рядом неповторних видів, які притаманні лише для цього континенту. І ми бачимо таку малюнку, символічна ілюстрація. Бачите, образ материка Африка, і там зображений лев, мешканець цього континенту, жарке пекуче сонце. Ось така символічна ілюстрація до цього континенту.